20-ту річницю незалежності України відзначив Кузнецовськ 24 серпня 2011 року. На Майдані Незалежності було проведено ряд святкових заходів. Колективом Палацу культури імені Лесі Українки було організовано театралізовану дитячу програму «Ми діти твої, Україно». Працівники закладу культури розважали юних українок та українців цікавими конкурсами, іграми та загадками. Також дітвора малювала на асфальті тематичні малюнки до свята Незалежності України.
Потяг. Встаємо, встаємо всі за мною по другу. Полетіли! Полетіли! Яка україночка до нас прийшла. Полетіли всі. Художники полетіли далі.
Біжи, біжи, біжи.
Швидше!
Давай, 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 давай,
Бігом, бігом, бігом! Бистріше, пацани!
Оп, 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 оп. Є.
Пізніше організатори подарували свято співочому населенню нашого міста, адже в Кузнецовську жодне свято не відбувається без традиційного караоке. Співати в нашому місті люблять і вміють.
Так, хто у нас ще буде співати? Давайте підходимо всі ближче.
Тело горит огнем, ты вошел и поселился в нем. Стал другим весь мир вокруг меня.
Уютное кафе на улице с плетеной мебелью, где красное вино.
Діємо те стелиться, стежка від школи додому, дому стелить, до тебе шукати, до тебе прийти, звідки виглядати та до тебе знайти, вчителька мікрорайону нашого жителька. Замість того, щоб піти в кіно, ти ж перевіряєш зошити, вчителька мікрорайону нашого жителька.
Крім співаків з народу, свято відвідали спеціально запрошені естрадні виконавці, вокальні та аматорські колективи, окремі виконавці міста.
Ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ. Підтримайте нас! України кольори звучить пісня.
В жовтім колосі, в гронах калини квітне під сонцем моя Вкраїна.
Вільна і сильна, і незборима,
і в цілім світі одна єдина.
Разом ми одна родина.
Від До Дніпра, барвінкова Україна, ти для нас усіх одна, всі від заходу й до сходу, України рідний дім, хай всім націям, народам завжди добре буде в нім.
Також кузнецовці та вся Україна приймали вітання від відомих політиків нашого міста та, звичайно, від міського голови Сергія Івановича Анощенка.
Побажання більше поважати один одного, поважати місто, в якому ми живемо, не смітити, бути взаємовічливими. А тоді буде і Україна, і буде і місто Кузнецовськ.
В історії нашої держави за роки незалежності сталося чимало змін, як позитивних, так і не дуже. Думку з цього приводу висловив міський голова Кузнецовська Анощенко Сергій Іванович.
Найкраще то, що існує така незалежна держава, як Україна. І вже ні в кого нема сумнівів, що вона є і що вона буде. Багато помилок, але держава є і вона розбудовується. Найгірше те, що ми дуже багато втратили. Була дуже велика віра людей. В 2004 році був такий спалах, напевно, і патріотизму, і громадської свідомості. І після цього все це втратилося. Тобто керівники так все повели, що народ втратив віру.
Міським головою було вручено посвідчення мати-героїня Анастасії Арсентівні Лебедюк та нагороджено грамотами виконавчого комітету Кузнецовської міської ради за сумлінне виконання службових обов'язків, активну громадську діяльність у територіальній громаді міста, розвиток національної ідеї та з нагоди 20-ї річниці незалежності України кращих службовців міста.
Лебедюк Анастасії Арсентівні вручується посвідчення матері героїні. Дякую вам за те, що ви виростили стількох дітей. Святом вас! Дякую вам.
Також організатори привітали подружжя кузнецовців Миколу та Ніну Дєдових, шлюб яких – ровесник незалежної України. Міською організацією Всеукраїнського об'єднання «Свобода» було проведено конкурс «Найкраща вишиванка». Участь у конкурсі взяло 119 осіб. До речі, подібне дійство в нашому місті пройшло вперше, але організатори зізнаються, що конкурс планують зробити традиційним. Змагалися щирі українці у номінаціях «Жіноча вишиванка», «Чоловіча вишиванка», «Вишиванка для дівчинки», «Вишиванка для хлопчика», «Родинна вишиванка». Усі члени родини повинні були прийти на Майдан Незалежності у вишиванках. Члени журі розповідають, що головними критеріями були складність вишивки та ручна робота. Перевагу віддавали власноруч вишитим сорочкам, а також тим, які мали родинну історію, були передані від покоління до покоління.
На 20-ту річницю незалежності України Кузнєцовською міською організацією Всеукраїнського об'єднання «Свобода» було проведено конкурс «Найкраща вишиванка». Цей конкурс проводився в 5 номінаціях. Найкраща чоловіча вишиванка, найкраща жіноча вишиванка, найкраща дитяча вишиванка для дівчаток, найкраща чоловіча вишиванка для хлопчиків, а також найкраща родинна вишиванка. В цьому конкурсі взяло 119 учасників. Цей конкурс ми провели в нашому місті вперше. Я думаю, що традиція проведення цих конкурсів збережеться в дальнішому. Серед членів журі було 5 чоловік. Головою журі була Кремінська Ніна Анатоліївна, методист управління освіти, член Всеукраїнського об'єднання «Свобода», народна майстриня Олена Турик, Людмила Іванівна Грекова, голова громадської організації «Просвіта». Я також безпосередньо був членом журі. І ще одна жіночка, Сніжко Людмила Пилипівна.
Машина вишиванка ми взагалі не брали до уваги. Ще хочу сказати, що зверталася увага на те, щоб виріб був зроблений чи подарований, якщо це дітки, мамою, бабусею чи кимось із родини своєї. Оце в основному на це було націлена головна наша увага в тому, щоб ми визначали переможців в кожній номінації. Такі ще у нас були такі листівочки у вигляді державної символіки, де написаний державний гімн і прапор України, і герб України.
Всі дітки, які реєструвалися для участі у конкурсі, отримали гарантовані солодкі призи від організаторів, а переможці були нагороджені пам'ятними сувенірами.
Переможцем в номінації «Вишиванка для дівчинки» стала найменша учасниця цього конкурсу Шуль Амалія. Дівчинці 4 місяці, але найкраща вишиванка ручної роботи була саме на цій дівчинці. Просимо маму разом з доцею піднятися на сцену. І також переможцем, наймолодшим учасником номінації «Вишиванка для хлопчика» став Балюк Роман. Так. Переможець в номінації «Жіноча вишиванка» стала Буракова Людмила. Людмила Володимирівна, просимо вас піднятися на сцену. Вона зараз одягнута в одяг будинку культури, але вона покаже, що ось її вишиванка в руках, яка отримала вишиванка, виріб цей перше місце.
Дякую, Ніна Анатоліївна. Ви розумієте, що костюми Палацу культури не перевершені, але мені подобається і моя вишиванка. Дякую за нагороду.
Так, будь ласка, отримуйте грамоту і подарунок.
Ми вас вітаємо. А в цю скриню цінні подарунки, щоб з брилянтами попадали. Дякую.
Так, в номінації «Чоловіча вишиванка» став переможцем Гуляр Олег. Також хочемо відзначити, що ця вишиванка Гуляр Олег. Чоловік власноруч вишив цю сорочку. Просимо піднятися.
Так.
В номінації «Родинна вишиванка» стала сім'я Козодоїв Владислава та Наталії з дітками Ганусею та Андрійком. Будь ласка, просимо піднятися всю родину Козодоїв. Номінація «Козацька вишиванка». Переможцем став Пешко Андрій. Просимо Андрія до...
Закінчилось свято неймовірним феєрверком.
Ви подивіться, яка класна штука зараз зробилася в небі. А я пропоную вам одну невеличку задумку. Давайте ще разочок, всі дружно. Кузнецовськ, де ви є?
Любі мої кузнецовці, спасибі вам! З Днем Незалежності! Спіть гарненько і нехай вам присняться голі поросята, як символ добробуту і процвітання. На все добре!
Твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити.